Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами у місті Львові. І якщо ви знаєте, що це за локація, а особливо, що це за будинок і що в ньому було колись, напишіть це, будь ласка, в коментарях. А я розповім про будівничого цього будинку Івана Левинського. Народився він в 1851 році на Івано-Франківщині, у Долині. Після смерті батька він з матір'ю переїжджає до Стрия, там здобуває першу освіту, а опісля приїжджає до Львова і здобуває фах архітектора-будівельника. До його творінь належить багато будинків у місті Львові і не лише. І за нашою доброю традицією я вас запрошую написати, то які ж будинки збудував Іван Левинський. Про нього ми обов'язково ще почуємо в наступних сюжетах. Сьогодні ж хочу розповісти вам про одне привітання Івана Левинського Андреєві Шептицькому в честь його іменин, датоване 1918 роком 13 грудня. Ваша Ексцеленція, вибачте, що не лично складаю вам в день вашого ангела найсердечніші бажання здоров'я для вас і здійснення мрій для наших ідеалів. З найглубшим поважанням, вдячний слуга Іван Левинський. А ще в архівах збереглося листування сина Івана Левинського Стефана з митрополитом Андреєм Шептицьким, і усі свої листи Стефан підписував такими словами: «На многая літа, великому патріотові, покровителеві мистецтв і щедрому опікунові». Я дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!